Привіт, друзі! Кому цікаві розбори завдань ен ем те за дві тисячі двадцять п'ятий рік, то сьогодні ми продовжимо з вами розбирати, відкриємо завдання за тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого і подивимось з шістнадцятого по вісімнадцяте, це три завдання на встановлення відповідності, де три запитання і варіанти відповідей, і ви можете заробити від нуля до трьох балів максимально на кожному з цих завдань. І так, завдання шістнадцять. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д та два кола. Перше коло з центром в точці О один описано навколо цього прямокутника. Отже, це зелене коло, яке описане навколо прямокутника. Площа круга, обмеженого колом з центром у точці О один, дорівнює шістсот двадцять п'ять пі сантиметрів квадратних. Отже, я вже можу виписати, що площа з центром О один круга шістсот двадцять п'ять пі. Друге коло з центром в точці О два дотикається до сторін А Б, ось точка дотику, Б С і А Д, причому А Б дорівнює тридцять сантиметрів. Узгодьте початок речення один, два, три та його закінчення від А до Д, так, щоб утворилось правильне твердження. Отже, треба знайти певні відрізки, певні сторони, певні довжини. Перше, з чого ми почнемо, це відстань від точки О два до сторони Б С. Відстанню від точки є довжина перпендикуляра. Отже, якщо ми опустимо сюди перпендикуляр і поставимо точку, наприклад, К, то знайти треба відрізок О два К. О два К, якщо під кутом дев'яносто градусів, і ми ще проведемо перпендикуляр з точки О два вниз, то, відповідно, якщо це прямокутник, то сторони його під кутом дев'яносто градусів, весь відрізок К Л дорівнює довжині А Б і дорівнює тридцять сантиметрів. Чому? Тому що ці дві сторони паралельні, і фігура А Б К Л – це прямокутник, а в прямокутника протилежні сторони рівні. А оскільки К Л – це не тільки якби висота чи пряма паралельна до сторони А Б, а К Л – це ще й діаметр кола з центром в точці О два. Якщо це діаметр, то радіус, відповідно, а саме від О два до Б С це буде радіус, то радіус буде половинка від діаметра або половинка від тридцяти. Отже, О два К, невідома нам відстань від О два до сторони Б С, буде дорівнювати тридцять поділити на два і буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Отже, до першого питання маємо відповідь В п'ятнадцять сантиметрів.
Далі, довжина сторони А Д. Давайте зрозуміємо, що ми знаємо, знаючи, що О один – це центр описаного кола. Тоді О один – це точка перетину діагоналей, тому що відрізки всі від О один до вершин прямокутника, вони рівні, вони являються радіусами кола з центром в точці О один. Якщо ми будемо знати радіус кола з центром в точці О один, ми будемо знати ось діаметр Б Д або сторону Б Д, яка допоможе нам знайти А Д. А знаючи, що площа круга дорівнює шістсот двадцять п'ять пі, ми можемо, взявши підказку, якщо ви забули, записати, що площа круга дорівнює пі ар квадрат. І тоді з цієї формули пі і пі скорочуються, ми маємо, що r квадрат великого ось цього кола з центром в точці один дорівнює шістсот двадцять п'ять. Якщо не можете взяти корінь квадратний, то ви користуєтесь підказочкою і з таблички квадратів від десяти до сорока дев'яти шістсот двадцять п'ять ми можемо підглянути, це двадцять п'ять. Отже, радіус кола зеленого описаного це двадцять п'ять. А якщо Б Д це два радіуси або діаметр, то ми можемо визначити Б Д як два помножити на двадцять п'ять і дорівнює п'ятдесят. Тоді ми маємо прямокутний трикутник, з якого ми й знайдемо невідому нам сторону А Д. Отже, якщо тепер розглянути трикутник А Б Д, він прямокутний, тому що кут А прямий, і тоді для нього ми знаємо катет А Б тридцять, Б Д – це гіпотенуза, це п'ятдесят, і треба знайти інший катет. Можна через теорему Піфагора, а можна використовуючи єгипетський прямокутний трикутник. У єгипетського відношення сторін це три до чотирьох і до п'яти. Якщо ми бачимо, що у нас уже гіпотенуза це п'ятдесят, один катет це тридцять, то ми бачимо, що відповідно катет і гіпотенуза домножені на десять, то відповідно ще одним катетом буде катет довжиною сорок, тому що це співвідношення дозволяє знайти одне із значень, які ми не знаємо, якщо ми побачимо, на яке число домножене співвідношення три до чотирьох до п'яти. Отже, зразу вже тоді ми бачимо, що А Д дорівнює сорок. Довжина сторони А Д – це сорок сантиметрів, це відповідь Д. Ну, якщо вам так важко, можете все-таки скористатись теоремою Піфагора. Тоді там під коренем квадратним у вас буде квадрат гіпотенузи п'ятдесят в квадраті мінус квадрат катета тридцять в квадраті. І ви знайдете, що це сорок. І третє завдання тут це довжина відрізка О один, О два, тобто відстань між центрами цих кіл. Якщо опустити перпендикуляр з точки О один до А Д, І ми знаємо, що точка О один – це точка перетину діагоналей, а вони діляться цією точкою навпіл, то значить і ось ця точка, ось ця точка Л один, вона ділить А Д навпіл. Отже, А Л один, відрізок А Л один дорівнює двадцять сантиметрів. І ми знаємо ще фрагмент радіус меншого кола, ми його знаходили, це відстань О два К, це п'ятнадцять. Отже, якщо від, подивіться, довжини двадцять А Л один відняти радіус меншого кола п'ятнадцять, то ми отримуємо п'ять. Отже, знаючи вже радіус маленького кола і розуміючи, що таке центр великого кола, це центр прямокутника, який на перетині діагоналей, ми знайшли ще й відстань між цими центрами кіл. Отже, відстань дорівнює п'ять, і це відповідь А. Наступне завдання сімнадцяте. Узгодьте функцію один, три з кількістю А Д спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус х. Якщо ви забули, що таке пряма y дорівнює мінус х, будуйте її по точкам. Ну, взагалі-то ви повинні пам'ятати, що є пряма пропорційність, пряма пропорційність. Якщо y дорівнює х, то це один, один, два, два, і по точкам можна побудувати пряму. А мінус х – це об-, обернена пропорційність. Обернена пропорційність. В цьому випадку при значенні, наприклад, х один ми маємо значення мінус один. І при значенні, наприклад, х мінус один ми маємо один. Тобто знак y не такий же, як знак х, і тоді ось ця пряма y дорівнює мінус х, вона розміщена в другій і четвертій чверті. Це ми побудували ось заданий графік, з яким ми повинні тепер аналізувати, як перетинаються три інші графіка. Перший графік – це y дорівнює мінус х в кубі. Якщо ви не впевнені, якого виду цей графік, то будуйте по точкам. Тобто беріть нуль, ви отримаєте нуль, беріть, наприклад, точку один, тоді ви отримаєте мінус один. І якщо ми візьмемо мінус один, то мінус один в кубі – це мінус один плюс один отримаємо. Мінус один плюс. Тобто через оці дві точки також один, мінус один і мінус один, один проходить цей графік. І це графік функції мінус х в кубі. Y дорівнює мінус х в кубі. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, як виглядає графік функції х в кубі, то це віддзеркалений відносно осі y і має також розміщення в другій і четвертій чверті. Але ж не забувайте, що обидва цих графіки проходять ще й через точку нуль, нуль. Отже, ми бачимо раз, два, три точки. Три точки спільні у цих двох графіків. Отже, три точки – це відповідь Г. До першого питання відповідь Г. Далі другий графік – це y дорівнює два мінус х.
Давайте я перепишу трошки інакше цю функцію, переставлю місцями мінус х і плюс два. Для чого? Щоб показати вам, що це, це сама лінія мінус х, але піднята ще на дві одинички вгору. Оця плюс два говорить, що ми на дві одиниці підняли графік мінус х, який у нас уже намальований, і підняли його на дві одиниці вгору, і тепер він проходить через точку два. Якщо це така сама лінія, y мінус х, але піднята на дві одиниці вгору, то ці дві лінії паралельні. І ось цей графік уже y дорівнює два мінус х, він проходить просто вище, але ніде ці дві лінії не перетинаються. Тобто жодної точки, або я напишу нуль точок у них перетину, а отже жодної точки. Відповідь до другого питання А. І третє питання тут – це функція y дорівнює два в степені х, де х як показник степеня, тобто це показникова функція, у неї є два види, які залежать від цієї основи. Якщо основа, якщо двієчка наша основа більше, ніж одиниця, то це зростаюча функція, яка проходить через точку нуль по х, y по один, тому що в нульовій степені завжди буде одиничка у нас, і ніколи не перетинає вісь іксів, тобто максимально наближається до неї. Зараз я зображу цей графік. Схематичне зображення графіка функції y дорівнює два в степені х показано ось таким чином тут. Так от, дивимось, скільки точок перетину має ось цей графік y дорівнює два в степені х з лінією y дорівнює мінус х. Я бачу лише ось одну точку, ось вона. Коли наближається до неї графік, перетнув і пішов собі далі. Отже, це одна точка перетину або одна спільна точка. Отже, до третього завдання одна – це відповідь Б. Таким чином, згадавши вигляд основних функцій, це показникова, лінійна і степенева, ми побудували три графіки і подивились, як вони поводять себе і чи перетинають лінію y дорівнює мінус х. І сімнадцяте завдання. Узгодьте вираз один три з твердженням про його значення, що є правильним для цього виразу. І так, почнемо з першого виразу. Ці завдання, як правило, не складні, вам головне правильно порахувати значення. Нічого, що тут фігурують корені. Корені – це обернена дія до піднесення до степеня. І тому, якщо ви розумієте, що таке піднести до степеня, то ви й розумієте, що таке взяти корінь. Зверніть увагу, якщо ми беремо корінь непарного степеня три, п'ять, сім, то під коренем може бути від'ємне число. Бо, наприклад, якщо щось ми піднесемо в непарний степінь три, то мінус залишається, тоді і корінь ми можемо відповідно взяти. Значить, якщо під коренем мінус, то це буде від'ємне, по-перше, значення. По-друге, думаємо, Яке число в кубі дає двадцять сім? два ні, три. Дивіться, три помножити на три – дев'ять і на три – двадцять сім, отже, це мінус три. Отже, відповіддю до ось цього кореня є мінус три. Давайте зрозуміємо, що це за число. Цілим від'ємним числом. Ну так, дивіться, воно і ціле, бо нема дробової частинки, там кома і ще щось, або ще одна друга тут. Нема дробової частини, значить воно ціле. Воно від'ємне, так, бо воно з мінусом. Отже, це ціле та ще й від'ємне значення. Від'ємне. Отже, до першого виразу ми маємо А, твердження А. Другий вираз. У нас є дріб, в якому в чисельнику корінь, в знаменнику корінь. Ми ж можемо все піднести під один корінь? Можемо. Так, є такі властивості. Якщо у нас відношення і в чисельнику щось в степені, у нас корінь це одна друга, і в знаменнику одна друга, то ми можемо все піднести під один корінь, і це буде, дивіться, під коренем квадратним дванадцять поділити на триста. Якщо ви не впевнені, як швидко скоротити ці числа, пробуйте, скорочуйте поступово, ділячи на доступні дільники. Тобто я бачу, наприклад, що дванадцять і триста ділиться на два ділиться, да, но я бачу, що і на шість ділиться. Давайте поділимо на шість, тоді буде два, і на шість, якщо поділити, тут буде тридцять на шість – п'ять і нулик, тобто дві п'ятидесятих. А тепер ось я ще бачу, що два і п'ятдесят ділиться ще на два. Да? Тобто скорочуємо на двієчку, маємо одну двадцять п'яту. Якщо ви зразу бачите найбільший дільник, що це дванадцять, то ви зразу отримаєте одну двадцять п'яту. Якщо не бачите, поступово діліть, ви все одно прийдете до, при скороченні на менші дільники, ви все одно прийдете до одна двадцять п'ята. Тепер, якщо ми маємо одна двадцять п'ята, ми можемо взяти корінь квадратний? Так. Це треба підібрати такий дріб, який дасть нам при піднесенні до квадрату одну двадцять п'яту. Це одна п'ята. Ну, або почергово берете корінь із одинички – це один, і корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, отже буде одна п'ята. Це запис звичайним дробом, можна перевести його в десятковий дріб. Тоді треба домножити на двієчку, щоб у нас було в знаменнику число кратне десяти, тоді це буде нуль цілих дві десятих. Добре, а тепер давайте дивитись, що це є. А вже було ірраціональне додатнє число, ірраціональне від'ємне число, натуральне число, раціональне неціле число. Раціональне неціле число – це відповідь Д. Чому це раціональне неціле число? Тому що раціональне число можна представити у вигляді дробу, десяткового дробу або звичайного дробу. Тобто ми можемо брати цілі, це і додатні від'ємні, у нас можуть бути тут натуральні від одинички до там і так далі. І при діленні тоді ми можемо отримати запис десяткового дробу. Ну це раціональне число, воно не ціле, тому що є ціла частина і дробова, а вам треба пам'ятати, що до раціональних відносяться як дроби, так і цілі числа, дробові і цілі числа, і причому і додатні, і від'ємні. Отже, це раціональне не ціле число.
Отже, це відповідь Д. До другого питання відповідь Д. Третє завдання нам показує, що є тут корені. Ну, якщо просто дивитись і на корінь от із трьох, і ми не можемо взяти корінь із трьох, то це ірраціональне значення. Але ж ми можемо перетворити якось цей запис, цей вираз, тому що у нас є різниця в квадраті. Ми цю різницю в квадраті зараз з вами перетворимо по формулі, і це буде корінь із трьох в квадраті мінус два помножити на перше, на друге число, це два на корінь із трьох і на один, я не пишу, і плюс одиничка в квадраті, значить плюс один. І плюс, продовжуємо, два кореня із трьох. два кореня із трьох. І отже, це дорівнює. Дивіться, я можу скоротити мінус два кореня із трьох і два кореня із трьох, а корінь із трьох в квадраті – це три. Отже, три плюс один, то це буде просто чотири. Отже, дивіться, з допомогою перетворень, скорочень, ми прийшли до того, що у нас коренів немає. Отже, ірраціональності також немає. Отже, відповіді ірраціональ... там, де є ірраціональним, не підходять, а давайте дивитись, є натуральним числом. Так, натуральні числа – це натуральне число. Це ті числа, які ми використовуємо при лічбі один, два, три і так далі. Якраз чотири сюди потрапляє. Отже, чотири – це є натуральним числом, отже, це відповідь Г. У нас тут не трапилось ні одного ірраціонального значення. Якщо би було у вас, наприклад, пі, якісь числа, які виражаються нескінченними дробами, або число е, або ще якісь константи, або корінь якийсь там із числа, який ви не можете взяти, корінь із семи, наприклад, то ці значення називаються ірраціональними. В нашому завданні якраз вийшло так, що всі числа або цілі, або натуральні, або раціональні, і ірраціональних тут не було. Отже, ось такі на сьогодні розбори. В наступному відео подивимось наступні завдання з дев'ятнадцятого по двадцять друге. Слідкуйте за моїми відео. Надіюсь, що вам було це відео корисне. Якщо воно було для вас корисне і сподобалось, то ставте лайк. А ми зустрінемось з вами в наступних відео. Все буде Україна!